Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні будемо готувати плов в гарбузові. Ось такий гарний шматок гарбуза домашнього. Е, шматок такої м'ясної підчеревини, бачите, гарненька. Зараз будемо різати її на шматочки, обсмажувати. Е, заморожена морква, перець болгарський, помідори, стакан рису потрібно буде. І ось такі три невеликі цибулини. Детальний рецепт шукайте, як завжди, внизу під відео. Так що, поїхали, цибульку, м'ясо нарізаємо, йдемо, обсмажуємо, а далі буду показувати, як ми будемо готувати ось цей плов в такому шикарнючому гарбузові. Так, зажарку ми посмажили, падає трохи тінь, бачите? Сюди всипала вже приправу для плову. Можна ще підсолити. Окремо я поки що не буду підсолювати. Стакан рису сюди додаємо. Добре. Ой, трохи. Трохи порозсипала, за борти повипадало. Ось так гарненько все перемішуємо. Да, зручніше, друзі, ложку брати. Бачите, багато так зажарки виходить. Е, що хотіла сказати? Можливо, не у всіх є заморожена свіжа помідора, або ж свіжу можете використати. А можна взяти пів стаканчика томатного соку і додати в засмажку, щоб воно трошечки протушилося. Зовсім інший аромат і смак виходить. Все, бачите, ось так добре перемішали. Начинку відставляємо поки що в сторону. А тепер беремо наш гарбуз, боштан, як хочете, так називайте. Бачите, такий він гарнесенький, спіленький. Камера не передає колір, показує, як то, що він трохи блідніший. І ось так надрізаємо, щоб краще пропікалося, просочувався гарбуз смаками. Бачите, отак, такими полосочками. Ці полосочки ще на такі квадратики, ромбики. Так. Бачите, всередині більше вже не підсолюю, нічого з ним не роблю, а відправляю сюди спочатку відправляю часничок. Я почистила дві такі величенькі головки часнику на самий низ. Олією, сіллю, приправами не промащую. Також, щоб воно розподілилося.
І додаю сюди начиночку. Вона жирненька, м'ясна, все ж таки свято. Це більш такий святковий варіант. На велику сім'ю можете використовувати не половинку гарбуза, а цілий, або взагалі є такі е, великі гарбузи. Все, гарбуз нафарширували, тепер додаємо небагато, десь ще пів скляночки, можливо, навіть менше водички, так потрішки доливаємо сюди. І фольгою зверху прикриємо і відправимо в духовку приблизно хвилин сорок, а то й годинку, при температурі сто сімдесят градусів. В кого, в кого газова, то, можливо, температуру треба робити ще меншу. Самі розумієте, в газовій духовці зовсім по-іншому трошки печеться. Все, поїхали. І відправляємо в духовку. Попередньо ще зараз застелю е, фольгою. Так, ну ось наш гарбуз готовий. Так, покажи його здалеку. Дивіться, добре пропікся. Зробився такий нижченький, ширшенький. Е, трошки тут юшки натекло. Постійно випікала е, накритого його фольгою. І зараз будемо дегустувати. М-м-м. Відчувається, що всередині такий він. Так, цей гарбуз відсуваємо в сторону і будемо пробувати дегустувати ось цей наш шикарнючий плов. Бачите, парує. Воно це гарно пропечено, все. Часничок, часничок взагалі, дивіться, як масло. Так, спробуємо. М-м-м. Смакота. Гарбуз дає свою, ану пробуйте.
М.
Так, задобрити оператора треба. Гарбуз дає свою нотку смаку і дуже-дуже смачно виходить. М-м, ароматна начинка.
Дати тобі з чесничком теж?
Давай. Так смачно.
Смачно?
Угу.
Так, каже голосніше, щоб почули і повірили.
Дуже смачно.
Так що, друзі, на тобі вилку. Давай я за оператора. Друзі, якщо маєте гарбуза, шматочок якогось масла, е, масла, м'яса, підчеревини, е, ну, овочі є, я думаю, що в кожного якась цибулинка, морквинка, запечіть обов'язково такий гарбуз. У мене половинка була такого, а якщо відрізати е, шапочку йому і запекти не ось так по половинці, а цілим гарбузом, це буде ще й надзвичайно гарно і можна подавати до святкового столу. Тому так, друзі, готуйте, смакуйте, готуйте, як ми, готуйте краще за нас. Миру, добра, пока-пока!